Ангельські хори співають, в небо їх пісня летить. Це вони Спаса вітають, того, що в яслах лежить.
Серцем дивлюся і чую, співи в небі звучать, і з пастухами прямую дивне дитя привітать.
Свято Різдва Христова з неба приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Колись дуже давно в маленькому містечку Вифлеєм.
У ніч, коли зірка на небі світила яскравіше, ніж будь-коли.
Народився малюк, який змінив весь світ.
Це був Ісус Христос.
Пречиста Діва Марія та праведний Йосип подорожували до Віфлеєму, бо римський імператор наказав всім повернутися до своїх рідних міст,
щоб записатися до перепису. Але коли вони прибули до Віфлеєму, всі місця, де можна було зупинитися на нічліг, були переповнені.
Тоді добрі люди показали Марії та Йосипу печеру, там, де тримали худобу. Це місце стало їхнім тимчасовим домом.
І саме тут, серед тихого звуку тварин і запаху сіна, народився маленький Ісус. Він був дуже малий, але вже приносив світло і радість всім людям.
У Палестині дивне є диво, в темній печері, де сплять вівчарі. Світле дитятко Марія вродила і сповивала його на зорі.
Не у палатах сина вкладала,
у біднім вертепі відпочивати.
І колискову тихо співала.
Люліньки, люлі, час тобі спати.
Спи, відпочинь, моє любе малятко, тиша навкруг, тільки сходить зоря. Віл, віслючок і маленьке ягнятко нас обігріють, крихітко моя.
Тиша спадає на землю усюди, тиша та ніжність у наших серцях. Ангел співає.
Радійте всі люди, радість і мир на землі і небесах.
Подумки вируши у Палестину, у Віфлеєм у минулі літа. Зірка нам вкаже дорогу до Сина, Божого Сина Ісуса Христа.
Небо в ту ніч було особливим, ангели спустились з небес і заповнили нічне небо хвалебними піснеспівами.
Слава Вишньому Богу і на землі мир, в людях благовоління.
Вони співали про мир, про добро у серцях людей
Це сталося так раптово, що пастухи, які пасли своїх овець, дуже злякалися.
Але ангели заспокоїли їх і сказали: не бійтеся.
Ми принесли вам велику радість. Сьогодні народився Спаситель, Месія, Господь!
Пастухи вирушили до Віфлеєму і знайшли Богомладенця Христа, як ангели сказали, сповитого в яслах.
З радістю вони принесли йому всі свої скромні дари, найкраще, що мали, хліб, молоко та навіть квіти, які знайшли дорогою.
Але не тільки пастухи приходили до новонародженого Богомладенця. Далекого сходу, керуючись зіркою, прийшли троє мудреців.
Вони знали, що ця зірка показує місце, де народився цар світу. Мудреці принесли богонемовляті три чудові дари – золото, ладан і смирну.
Це були подарунки для дуже важливої людини, якими царі часто дарували один одному.
Перед святим немовлям на коліна схилимось
і принесемо дари: золото віри,
радості, миру,
смирну та ладан, молитви й хвали.
Тієї ночі, коли Христос народився, світ наповнився благодаттю та миром.
Усі зрозуміли, що Бог послав свого Сина, щоб принести людям любов, світло та надію.
З цього часу Різдво Христове стало святом для всього людства.
Я поклонюсь Христу щиро, чашу спасіння прийму, серце своє ані миро дам в подарунок йому.
Хай він поселиться в ньому, з ним буде легше мені, тільки йому, більше нікому, хочу служити всі дні.
Ми, вихованці недільних шкіл Української православної церкви в Європі, від щирого серця вітаємо всіх зі світлим днем Різдва Христового.
Нехай народження Спасителя наповнить вашу душу вірою та надією у краще майбутнє.
Бажаємо здоров'я, достатку, благополуччя і благодаті кожному дні.
Нехай у вашому житті завжди панує радість,
мир і благословення новонародженого Богомладенця Христа.
Ми дякуємо Богу за можливість навчатися та зростати разом,
ділитися любов'ю і добротою та світлом віри.
Бажаємо, щоб Різдво Христове принесло в ваш дім світло і радість,
а серце наповнилося любов'ю, миром і благословенням.
Христос народився! Славімо Його!
То у кожну хату сам Господь приносить, різні дарунки має, хто які попросить, різні дарунки має, хто які попросить. Маленькому дитятку пісню співаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, коляда у кожен дім прийде.